На момент початку практикуму, тобто до його проходження, склалася така певна атмосфера у відносинах зі своєю дитиною. Доньці нашій дев'ять майже років, як наче відбувається така демо-версія підліткового періоду. І було таке відчуття, що в наших відносинах я поводила себе як ще один підліток. Тобто я дуже хотіла піти на саме на цей практикум, тому що відчувала і дуже прагнула до того, щоб проявляти себе як сильний, добрий дорослий. За час проходження практикуму мені вдалося приєднатися до емоцій дитини, вдалося не тікати свідомо в певних ситуаціях, і це дуже цінно. Загалом у нас з нею сталася не одна розмова така серцева, по душам, як то кажуть, в процесі якої я дізналася краще своє до свою дитину. Наші відносини з нею однозначно покращилися, і як результат такі дві найболючіші теми, які ставали тригером, це тема розчісування і тема порядку в кімнаті. І ці теми, вони просто втратили свою актуальність, тому що дитина раптом сама почала розчісуватися, доглядати за собою. І що мене дуже радує, те, що вона почала проявляти до себе більше турботи. І попросила навіть разом створити з нею лад в її кімнаті. Загалом я вважаю, що все це вдалося через ще певну структуру цього курсу, тому що раз на тиждень були вебінари, які були дуже концентровані і заряджені саме життєвим живим досвідом. Вони були емоційні і на дуже актуальні теми, і закріплювали отриману інформацію живим досвідом через виконання простих маленьких домашніх завдань. Підтримка, завдання і жива інформація, яка стає твоїм досвідом і проростає одразу. Мені було дуже важливо і цінно, що всі ці ситуації, які траплялися прямо в процесі цього практикуму, я могла принести в чат, принести до Ані і спитати у дівчат, як це у них, що допомагає їм, і найголовніше почути від Ані фідбек і розбір конкретної ситуації. Це було фактично таке якби індивідуальне кураторство.